Мазок за мазком і розцвітає квітка, з акрилу й на дереві. У Хмельницькому відбувся майстер-клас із петриківського та двомазкового розпису. Провідні майстрині живопису навчали охочих гри з кольорами.
Ми будемо використовувати акрилові фарби, тому що працюємо зразу на дерев'яних тарелях і будемо лакувати акриловим лаком для того, щоб кожен виконавець своєї тарілки зміг її придбати.
Щоб зобразити таку квітку у техніці подвійного мазка, варто скористатися плоским пензлем та двома кольорами. Для цієї техніки притаманне використання не більше ніж чотирьох кольорів. Потрібно нанести на кисть два відтінки з різних боків. Далі тонкощі створення градієнту. Спершу проводять пензлем в одному напрямку, далі обертають зворотом і тягнуть назад.
Як принцип циркуля робимо пелюсточку. Тобто перший елемент – це ми вчимося робити пелюсточку, саму просту. Вона може бути не фігурна, так як я роблю, а може бути просто отак от кругленька. Це якщо взяти, і потім з цих пелюсточок ми формуємо квіточку. Квіточка може бути різного плану, може бути як звичайний чорнобривець. Якщо ми, наприклад, візьмемо чорнобривець, то от по кругу ми його і в зворотньому напрямку.
А це давньоукраїнський петриківський розпис. Ще у 18 столітті тарілки прикрашали ним.
Символічні квіти у нашому петриківському розпису взагалі стилізований підсолнух, мак, волошки. Це такі наші українські квіти, які входять до символіки. Кольори використовуються майже всі кольори спектру, і в одній тональності може бути, в двох, трьох, і взагалі він багатогранний і багатоколірний може бути.
Перенести на дерево композицію прийшли й гості міста. Валерії 10. Мешкає вона у Києві. З раннього дитинства занурена у мистецтво. Тому і майстер-клас не обійшла стороною.
Починала малювати я з цієї композиції, але більшість символів, там, квіток домальовувала з голови.
Готовий виріб може зберігатися десятиліттями, слугувати у побуті як таця для фруктів чи солодощів, або ж як елемент декору. Головне – правильно доглядати за ним.
Після акрилового лаку можна протирати вологими. Протирати, тому що дерево, коли воно мочиться, воно не любить, воно може мочитися, воно може викрутити.
Такі заходи міська рада проводить періодично в рамках ярмарків, фестивалів чи міських заходів.
Тому цьогоріч в рамках проведення Великоднього ярмарку ми запланували проведення художнього такого заходу, про художній розпис тарілок.
Але погода нам трішки завадила. Ми перенесли наш захід, мали проводити перед Великоднем, проводимо після.
Участь у майстер-класі безкоштовна, а коштами можна допомогти військовим. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
Вона застигає. Ну, я не буду чекати, поки вона застигне. Кружочок.